Як прооратись?
Прокричатись, і давай так, моя, моя інтерпретація така і мій кут такий, тому що для мене це цінно і важливо. Я просто верещу в машині. Мені машина тому ще корисна. Я, я просто верещу. Я... І коли вдома немає Наташки, дружини моєї, то я просто співаю дуже гучно або роблю ем, незрозум... З мене просто виходить звук. І в нього немає, я, ну, я можу дати пояснення, це шаманська хрень якась, ще щось. Йому просто треба давати місце. Тому що там накопичилось, мені треба йому давати місце. Тому що це ж багато чого я контейную, накопичується включно зі злостю, агресією, ще чимось, ще. І це один зі способів це віддавати, чи через фізично прокрикуватися. В, ви здивуєтеся, може і ні, багато різних психологічних практик, в тому числі пов'язані з тим, щоб розкрити цей канальчик, прокричатися, і ти просто годину можеш кричати разом з групою інших людей над якимось своїм топіком. В, будь ласка, дозволяйте це собі.
Це дуже потужна, потужна практика на ретрітах, вивільнення. От уявіть собі, що п'ятнадцять людей в залі і всі там під ритмічну шаманську музику просто дичайше оруть п'ять хвилин. Тобто там, там багато чого виходить. Згадавши такий більш простий е, спосіб, це секс. Такий, да? Яскравий. І іноді для, для людей сімей, ну, які з дітьми, да, вони кажуть, та Юра, який там секс, ти що, типу. Ну, це один варіант, та, а інший варіант, що ми, ми не можемо з дружиною собі дозволити гучний секс, тому що там, ну, троє дітей і все таке, та. Знімайте готель, беріть бабусю, няню з дітьми і йдіть в готель. І одна з моїх менторок, в якої четверо дітей, каже, ми щомісяця з чоловіком знімаємо готель і там закриваємо всі свої гештальти. Іменно прокричатись, не стримуватись, да.
Слухайте, про тачку підтримую. Ну, прям, да, не завжди працює. Ну, іноді не вистачає. Із того, що, що я е, пробував, це була динамічна медитація, там, де було двадцять хвилин агресивного фігачення. В тебе не вистачає на двадцять хвилин е, виражати ярість, ну, цей гнів. І, і це важко, і ти такий вже... Ось такий, ну, дуже прикольно, є там чувак, я ходив, це прям класно було. Але мені важли-, мені здається, тут важлива штука, що може бути внутрішня заборона на гнів, на вираження негативних емоцій. І коли ти робиш це для галочки, і це не трушно, ну, тобто ти думаєш там, а що про мене подумають, а що, як на мене, по, по, там, як я буду себе бачити зі збоку, як це буде дивно, і тоді воно не працює. Да? І тут треба попрацювати з цим, відірватися.
Бо в мене, ну, це тіньова сторона, яка в кожного є. І в мене тро- теж, я не дуже там негативні емоції виражаю, але я коли почав за цим спостерігати, я зараз відловлюю людей назовні, якісь там пробки чи черги. І коли я заряджений, я такий, тільки, сука, хтось вилізить. І там таке починається, ви такого не, ну, не можете уявити. То просто капець.